Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що два законсервовані Ту-95 без крик доставили до аеродрому в Жулянах, а звідти перебазували в таємне місце. В Україні є понад 50 пілотів-пенсіонерів, які здатні керувати цим літаком, а також техніків для нього крила змонтують на аеродромі. Крім того, захоплено десятки ракет. Україна отримала новий шалений козир. В неділю повідомлялось, що перед ударом по аеродрому в Липецьку туди було перебазовано кілька Ту-95 МС. Буде дуже добре, якщо вони там згоріли, пише телеграм-канал «Інсайдер». У той же час поблизу аеродрому в Курчатові 18 серпня ЗСУ захопили два законсервовані Ту-95 та вивезли їх на підконтрольну Україні територію під керівництвом наших пілотів. Що не година, то хороші новини. Аеродром Суджа, Старий Дуб, Курськ, Курськ-2 наші. Пілоти вивозять все, що можуть, і все, що пригодиться. Підкреслимо, на російському військовому аеродромі Липецьк, який сили оборони атакували безпілотниками вночі 18 серпня, базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31. Результати ураження уточнюються, повідомив Генштаб ЗСУ. Понад 20 літаків згоріло, 700 кабів здетонувало. За результатами удару по аеродрому знищено склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища. Підтверджує Генштаб, на аеродромі почалася сильна пожежа та багаторазова детонація. Також сили оборони здійснили удари по зенітних ракетних дивізіонах РФ на тимчасово окупованій території Донецької області. За даними Генштабу, підтверджено знищення одного радару ЗРК С-350. Інформація щодо ураження ще двох комплексів С-350 і С-300 уточнюється. Водночас зафіксовано припинення роботи всіх трьох російських радарів після ударів, додали у Генштабі. Зазначається, що до бойової роботи вночі 18 серпня залучили підрозділи ракетних військ, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України та Сили безпілотних систем ЗСУ. Крім того, Україна планує або повністю захопити, або зрівняти з землею аеродром Халіно в Курську, аби цей аеродром росіяни більше не могли ніколи використовувати для бомбардування Харкова чи Курську. Форбс. Загалом українські пілоти вже захопили на малих аеродромах та таємних полосах понад 15 гелікоптерів та винищувачів різних модифікацій в різному робочому стані, а також законсервовані два Іл-76 і Ту-95. ЗСУ націлилися на авіабазу Халіно у Курську, де базується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк ВПС Росії. На озброєнні полку знаходяться 24 винищувачі-бомбардувальники Су-30СМ, які можуть нести потужні авіаційні бомби. За даними РОЗМІ, площа бойових дій на Курщині вже сягає 720 квадратних кілометрів і продовжує зростати. Лише за вчорашній день вона збільшилась на 70 квадратних кілометрів. Хаос на Курщині демонструє розгубленість російської влади після початку наступальної операції українських військових. Раптовою атакою на Курську область українські військові шокували російського диктатора Володимира Путіна. Та військове керівництво РФ зупинити український наступ Росія наразі не може. Про це повідомляє німецьке видання Білд. Армія президента Володимира Зеленського чинить Невпинний тиск ракетами, безпілотниками та артилерією. Російські війська викликали підкріплення, поки що безуспішно, однак, на думку експертів Інституту вивчення війни США ISW, українське просування може сповільнитися, йдеться у статті. Зазначається, що на Курщині вже декілька днів поспіль панує хаос. Російська влада водночас повідомляє про нібито успішну евакуацію місцевого населення. Видання також наводить цитату українського військового, який заявляє, що операція в Курській області має на меті дестабілізувати Росію. Ми йдемо в наступ. Задіяні тисячі українських військових, мета роззосередити позиції противника, завдати йому максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію в Росії. Курська операція закладає основу для перемовин з наступником нинішнього російського диктатора Володимира Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.